Ну, насамперед я хочу сказати, що е, з фондом ЮНІСЕФ наша громада працює з дві тисячі вісімнадцятого року. Ми є кандидатами до громади дружньої дітей та молоді, але після повномасштабного вторгнення Росії на Україну е, ЮНІСЕФ нам надав непосильну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, так і для осіб, які опинилися у складних життєвих обставинах нашої громади. Насамперед це були продукти харчування, засоби особистої гігієни для діток, які проживають у, у нашому садочку, були придбані планшети для дистанційного навчання. Це були і побутова техніка, за що ми дуже вдячні, а також хочемо попросити про можливість, якщо що нам дуже потрібно для діток, оскільки зараз починається весна, буде тепло, дитячий майданчик та спортивні надвірні тренажери для занять. Також щочетверга до діток приходять працівники нашого Клесівського І Р Ц для проведення занять. Було б дуже добре отримати спортивний інвентар, м'ячі, скакалки, можливо, велосипеди.